Так, я і продовжую е, з деякими друзями спілкуватися, е, з кимось ні. Але е, коли ну, мені така є нагода про Маріуполь сказати, так, я дуже багато бачу в інформаційному полі, особливо в оточенні колишнього очільника міста, що ну, люди, які залишилися в Маріуполі, вони всі поголовно колаборанти, вони всі співпрацюють з новою владою. Я хочу, щоб люди, щоб ми всі розуміли, що це не так. Навіть якщо люди, які з Маріуполя, вимушені робити вигляд, що вони задоволені тим, що там е, коїться, то е, це не означає, що це місто людей, які ну, підставили свою країну, свою батьківщину, Україну та перейшли на сторону ворога, навіть якщо вони роблять такий вигляд. Маріупольський кейс, він дуже складний. І життя в Маріуполі на сьогоднішній день набагато складніше, ніж у багатьох людей, навіть які, у яких ще продовжуються бойові дії, тому що в Маріуполі зараз більш-менш, більш-менш тихо. Люди, люди налякані. Люди налякані, люди під пресом, люди мовчать, люди чекають. Це те, що я хотів сказати про, про, про маріупольців. Навіть якщо вони працюють в якихось там установах е, комунальних, так, там, хтось вчитель, хтось, хтось ще, я не маю на увазі там тих, хто став військовим, так? Е, люди, їм треба їсти, їм треба годувати свої родини. Ні, не всі змогли виїхати. І тому Маріуполь – це дуже складна історія. І людям, людям, які там живуть, ну, їм дуже важко. В чомусь набагато важче, ніж нам. Ми вільні і ми в своїй країні. А їм, а їм дуже, дуже тяжко.